Мої вітання впродовж наступних півгодини лише найголовніше та найцікавіше про українських захисників. Так, це «Звитяга», в студії я, Антон Миронович. Розпочинаємо ми традиційно з добірки останніх військових новин. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак зустрівся з головою спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні послом Ертолуром Апаканом. Планують розширити географію роботи спостерігачів та збільшити присутність співробітників місії у конфліктних зонах.
Міністр оборони Степан Полторак провів зустріч із главою спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні послом Ертулуром Апаканом. Під час зустрічі сторони обговорили ситуацію на сході України та роботу місії О Б С Є. Глава оборонного відомства запевнив, що діяльність Збройних сил України спрямована на чітке дотримання вимог мінських домовленостей.
Дуже хотів би подякувати за конструктивну і принципову роботу, об'єктивну роботу вашу особисто щодо забезпечення миру на сході України.
Глава спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні наголосив, що цього року зміниться концепція роботи спостерігачів. Планується розширити географію роботи та збільшити присутність співробітників у конфліктних зонах.
Військові медики армії С Ш А ознайомились зі структурою, завданнями і можливостями військово-медичного клінічного центру Західного регіону. У планах вивести співпрацю колег з двох країн на вищий рівень.
Заступник начальника медичної служби командування Збройних сил С Ш А в Європі полковник Анна Наклеріо та командир об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки Україна G M T G U полковник Девід Джордан відвідали військовий медичний клінічний центр Західного регіону.
We have uh, U S
В Міжнародному центрі миротворчості та безпеки працює чимало американських військовослужбовців, які беруть участь у підготовці українських бійців. Тому здоров'я наших воїнів також залежить від цього медичного центру. Минулого року, на жаль, ми мали і хворих, і травмованих американських військовослужбовців, але якість медичної допомоги, яку надав госпіталь, була дуже високою, і ми вдячні за це.
Військові медики армії С Ш А ознайомились зі структурою, завданнями і можливостями військово-медичного клінічного центру Західного регіону. У планах вивести співпрацю колег з двох країн на вищий рівень.
Я надію, що все-таки наша співпраця, вона перейде від слів до, до справ, справжніх таких справ. А справи – це Обмін спеціалістами – це робота їхніх спеціалістів в наших лікувальних установах і наших спеціалістів в їхніх лікувальних установах. Якщо буде на те воля двостороння стосовно допомоги нам матеріально, технічно, то ми будемо тільки за це вдячні. Я надіюсь, власне, на таку співпрацю.
Львівські волонтери передали нове тренувальне медичне обладнання Національній академії сухопутних військ.
Волонтерський вертеп цього тижня колядував у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Після різдвяних святкувань з українськими захисниками на сході України волонтерський полк вирішив показати інтерпретацію християнського вертепу офіцерам і курсантам академії.
Ми почали їздити зразу під час війни, з травня дві тисячі чотирнадцятого року, і коли прийшов час різдвяних свят, хочеться не тільки привезти хлопцям амуніцію, смаколики з дому, але хочеться і той різдвяний дух принести. В кого вкладати, як не в наших хлопців, які завтра поїдуть на передову. Тобто хлопці, які тут навчаються, вони зробили усвідомлений вибір. Вони і вступили сюди на військових, щоб захищати Україну.
Крім різдвяних колядок, волонтери привезли для курсантів корисний у навчанні подарунок – тренувальні манекени з тактичної медицини.
Дані манекени, дуже медична служба вдячна вам за даний презент. Будемо використовувати в навчальних цілях. У нас <clears throat> є кафедра спеціальних дисциплін, де викладається у нас військово-медична підготовка для курсантів, солдатів. А також будемо використовувати для тренажів практичних з черговими, з черговою зміною, лікарями, медсестрами, фельдшерами.
Медичне приладдя передав бостонський професор, лікар-практик Геннадій Фузайлов. Львівські волонтери впевнені, що базові практичні заняття з тренувальними манекенами значно удосконалять медичну підготовку українських захисників.
Львівська академія, я вважаю, це одна з найпотужніших таких базових навчальних закладів в Україні, яка випускає офіцерів. І, знаєте, там на передовій, коли зустрічаєшся з випускниками цієї академії, розумієш, що ти не помилився. Справді, це, це дуже потужний заклад з величезною історією. І хотілося б, правда, щоб ну, список тих героїв, котрі виходять із стін цієї академії, поповнювалися тільки живими героями.
У Львові відбувся перший відбірковий етап ігор «Інвіктус».
У Львові на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міноборони пройшов перший етап ігор «Інвіктус», тобто змагань нескорених. Це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які зазнали травм під час виконання військового обов'язку. Ігри «Інвіктус» засновані принцем Гаррі Уельським в дві тисячі чотирнадцятому році.
З вересня місяця ми почали збір заявок. Е, Військовослужбовців, ветеранів військової служби, які бажають прийняти участь у цьому національному проєкті. В кінці грудня місяця волонтери закінчили прийом заявок, ми їх обробили. На сьогоднішній день їх чисельність складає сто сімдесят п'ять.
Ігри Invictus сприяють реабілітації поранених бійців, привертають увагу до проблем їхньої соціальної адаптації, а також виховують повагу до людей, котрі гідно служать своїй країні.
Важно, чтобы люди видели, конечно. Те, кто упали духом, чтобы видели, что все возможно, конечно, важно.
Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.
У львівському будинку офіцерів відбувся незвичайний захід – зимовий благодійний бал. Вхідний квиток коштував сто шістдесят гривень, та десятки молодих людей відгукнулися на ініціативу організаторів з молодіжної скаутської організації «Пласт» і придбали квитки, аби підтримати нашу армію.
У львівському будинку офіцерів відбувся незвичайний захід – зимовий благодійний бал. Вхідний квиток коштував сто шістдесят гривень, та десятки молодих людей відгукнулися на ініціативу організаторів з молодіжної скаутської організації «Пласт» і придбали квитки, аби підтримати нашу армію.
Коли люди купляють е, щось у нас на е, аукціоні чи в нашій крамничці, е, дають благодійні внески, е, на це, на ці вилучені, виручені кошти ми можемо е, придбати ліки чи засоби, які потребують військові, що зараз лікуються у реабілітаційному відділенні в госпіталі.
Бал вийшов не пафосний, дуже демократичний і молодіжний, тому надзвичайно веселий.
Сьогодні відбулися такі речі. Ну, на нашому балі були майстер-класи, показові танці, були конкурси, там міс і містер балу, король і королева, найкраща сукня, найкращий метелик. Відбувся аукціон, фуршет. Дуже ми мали багато спонсорів, які нам допомогли, власне, втілити, ну, весь наш задум.
Гості благодійного балу емоцій не приховують. На цій вечірці їм подобається. Є можливість потанцювати, розважитись, послухати музику у виконанні оркестру і, звичайно, зробити селфі у вечірньому вбранні.
Взагалі ми з радістю підтримуємо такі події, бо в теперішній час дуже мало хто де збирається. Зараз дуже змінився формат проведення часу молоді, тому ми залюбки підтримуємо такі події.
Сподобалася подія. Я вважаю, що таких би, ну, частіше би подій у нас проводилися у Львові, дуже благодійна мета. Дуже сподобався викладання майстер-класу, тобто це хороша нагода вивчити для себе щось нове. І взагалі дуже гарно все організовано, багато людей, Тільки позитивні враження, емоції.
Військовослужбовці будинку офіцерів стверджують, що залюбки надаватимуть свої приміщення для молодіжних заходів, адже завзятість і наснага юних українців надихають і додають сил у справі захисту рідної землі.
Будинок офіцерів завжди відкритий до співпраці, і нам надзвичайно приємно, що це вже стало традицією. Другий раз поспіль в своїх стінах ми приймаємо національну всеукраїнську організацію скаутську «Пласт».
Велелюдність благодійного балу свідчить про соціальну активність молодого покоління, яке своїми справами вже будує нову, кращу Україну.
двадцять третього січня на сімдесят третьому році пішов із життя один із перших командувачів військово-морських сил Незалежної України віце-адмірал Володимир Герасимович Безкоровайний. Саме на його плечі випало чимало важливих рішень у становленні українського флоту.
двадцять третього січня на сімдесят третьому році пішов із життя один із перших командувачів військово-морських сил Незалежної України віце-адмірал Володимир Герасимович Безкоровайний.
Це був дійсно вчитель, це була та людина, яка могла і навчити, та людина, яка могла коректно направити на істинний шлях і на правильне прийняття рішення в складній ситуації.
Це легендарна людина, справжній офіцер. Таким його запам'ятають нащадки, так про нього відгукуються всі, хто знав командувача. Адже саме на плечі віце-адмірала випало чимало випробувань у становленні українського флоту.
Владимир Герасимович с лейтенанта дошел до адмирала, с командира группы дошел до командующего вооруженными военно-морскими силами Украины. Защищал и воспитывал от лейтенанта, от матроса и до лейтенанта, от всех начальников, давал воспитание, обучал и в результате стал великим человеком для нас, для подводников. Мы гордимся тем, что в наших рядах, и мы плечом к плечу служили вместе с Владимиром Герасимовичем столько лет. И даем, ну, клятву мы не даем, но говорим о том, что вечная память будет в наших сердцах, и достойно мы будем нести славу подводников Украины.
Прощались з Володимиром Герасимовичем у центральному будинку офіцерів. Спочиватиме віце-адмірал на столичному Лук'янівському військовому кладовищі.
Україною стрімко шириться всесвітній флешмоб з підтримки учасників бойових дій двадцять два Push-Up Challenge. До акції вже долучились українські політики, громадські діячі, поліцейські, прикордонники та представники інших силових відомств. Але справжній рекорд із розгинання та згинання рук в упорі лежачи поставили курсанти та офіцери Національної академії сухопутних військ, що у Львові.
Ми, військовослужбовці Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, не з чуток знаємо, що таке війна і які її наслідки. Серед нас чимало курсантів та офіцерів, які зі зброєю в руках захищали нашу батьківщину на сході України. Сьогодні ми приймаємо естафету від наших колег з Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та долучаємося до всесвітньої акції двадцять два Push Up Challenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас, бо разом ми сила. Академія!
Ті, хто передивляються ролики із виступами учасників флешмобу в соціальних мережах, часто не знають, що ця акція не закінчується одним днем. Усі його учасники зобов'язуються виконувати відтискання впродовж двадцяти двох днів поспіль з моменту перейняття естафети. Курсанти і викладачі Національної академії сухопутних військ охоче підтримують таке зобов'язання.
Товариші курсанти, сьогодні третій день флешмобу на підтримку учасників АТО. Пьор направо, руш!
Кожного дня на ранковій фізичній зарядці ми вибігаємо цілим підрозділом і взагалі вся академія кожного дня віджимається.
Віджатись від землі хоч півсотні разів для військовослужбовців не проблема. Але саме число двадцять два є символічним. Воно відповідає даним статистики, згідно яких у США в дві тисячі чотирнадцятому році в середньому двадцять два ветерани щодня накладали на себе руки. Тож кількість віджимань є лише нагадуванням про цінність життя кожного захисника своєї батьківщини.
Кількість двадцять два повторення – це є чисто символічно визначена кількість вправ для цього флешмобу. А загалом курсанти віджимаються від шістдесяти більше разів.
Сьогодні організатори флешмобу не лише банально виконують вправу, але й намагаються привернути увагу до свого виступу, зібрати найбільше учасників, виступити у незвичному місці чи сформувати під час віджимання фігуру або число. Проте головною ідеєю флешмобу залишається готовність кожного з учасників акції здійснювати посильну підтримку учасників бойових дій з посттравматичним синдромом, тих, хто пережив страшні бойові будні та адаптується до мирного життя. Строєвий плац зазвичай це святе місце для будь-якої військової частини. Саме тут військовослужбовці вдосконалюють свої навички зі строєвої підготовки. Але він став ідеальним місцем для проведення найрекорднішого флешмобу із підтримки учасників бойових дій. сімдесят дві колони, десять шеренг, сімсот двадцять військовослужбовців. Саме така кількість курсантів та офіцерів Національної академії сухопутних військ долучилась до рекордного в Україні за кількістю учасників флешмобу.
Але це далеко не всі охочі у навчальному закладі, хто мав змогу віджатись першого дня. Кількість учасників флешмобу обмежена масштабами плацу. Однак решта військовиків має можливість долучитись у решту двадцяти двох днів проведення акції.
Ми підтримуємо учасників бойових дій, які зараз знаходяться на сході. Також це фізичний дух, сила, ну і підтримка наших героїв. Наша академія взяла максимальну якби, кількістю людей, і мені здається, що це буде самий масовий флешмоб на всю Україну, та й не тільки Україну, а й Європу.
Розгинання та згинання рук в упорі лежачи в єдиному пориві для військовослужбовців не просто данина моді чи демонстрація сили, а насправді можливість продемонструвати свою підтримку учасників бойових дій, які цього насправді потребують. Адже проблема пристосування до мирного життя після жахіть сучасної війни для них самих знайома не з чуток. Чимало офіцерів та курсантів брали участь в АТО, а сотні випускників вишу зараз захищають рідну землю на сході України. Він втратив у цій страшній війні кінцівки, проте не втратив свого величезного, щирого серця. Ним пишається вся країна, його ім'я знає весь світ. Вадим Свириденко у сюжеті наших колег з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
Це людина надзвичайного духу, сили волі, мужності.
Я не думав, що все-таки був настільки важкий, що я втрачу всі чотири кінцівки. І коли вже мені одного разу прийшла лікар і повідомила, що треба, вибору немає, треба рятувати життя, стан був взагалі жахливий. Це було шістнадцятого лютого рано, коли ми йшли на допомогу іншому блокпосту. І вже коли вже перед самим ми десантувались, перед самим якби, тим блокпостом, який ми вже доходили, ми зайняли позиції в посадці, біля нас просто розірвався снаряд. Ми, чесно кажучи, я цей постріл навіть не чув. Я тільки відчув, що дуже заболіла нога і рука, мені вирвало шматок м'яса в передпліччі і поранило ногу.
Коли мені вже так допомогли, то мені там вже надали першу допомогу, підключили капельниці, венозні катетери і рани мої зшили. Ось. Ввечері була дана команда йти на прорив з колоною, з колоною поранених. Але, на жаль, наша колона була розбита, так як всі машини були розбиті, крім однієї Урала, що всіх поранених завантажити тоді, а хто міг сам, то важко поранений завантажують і рухатись в наш, вже повертатись в наш бік. Але не врахували, що кругом все було заміновано. Урал знов-таки наїхав на міну, це другий вибух. І я вже тоді знову ще більш потримав травму, я вже тоді пошкодив спину, коли вертався назад на землю з цього польоту. Я впав на ноші спиною і вже було важко дуже рухатись. Ми взяли ковдри, залізли в кабіну розбиту. Ось, і коли я вже на ранок так отямився, я зрозумів, що я залишився один, всі хлопці, які були в цій колонії, вони замерзли, поранені. І я там протягом чотирьох ночей був там, коли мене на, після четвертої ночі знайшла розвідка Д Н Р. Я потрапив в полон, але так як я був важко поранений, то обмін полоненими так взагалі швидко прийшов. Я вже на вечір, за мною прийшла швидка допомога з Дніпропетровська, був переправлений в лікарню Мечникова, де я знаходився протягом двох діб, і вже потім літаком я військовим, я був переправлений в Київський опіковий центр.
Була інформація про те, що військовий медик, санітарний інструктор Вадим Свириденко із сто двадцять восьмої бригади знаходиться в опіковому центрі міста Києва, що в результаті термічної травми, обмороження він втратив кінцівки, перебуває в тяжкому стані, в стані інфекційному, сепсис. Ну і просто як знаючи, що таке бути медиком на війні, на передовій, я просто не міг не поїхати. Поїхав, познайомився з ним. З того часу ми стали близькими друзями.
Як би там не сталося, життя йде і треба вчитися по-новому. І як харчуватися, І також навантаження вже нові, тому що якщо вже немає одних м'язів, то треба, щоб цю функцію виконували інші м'язи. Почалося важке тренування повсякденне з цими з афганцями. От приходили, ми просто кожен день ставили на ноги. Спочатку присідання робили, тоді перші кроки, тоді вже по палаті. Збільшувалось кожен день навантаження по коридору.
Крайній раз ми з ним були разом у Вашингтоні на цьому марафоні морських піхотинців. Я бачив, наскільки йому ця його слава і почесті, наскільки вони йому такі тяжкі, але він розуміє, що це треба робити, тому що він не належить собі. Він національна наша гордість.
Uh, the Ukrainian team was able to participate in this event thanks to the support
Участь української команди в марафоні стала можливою завдяки державам, які допомагають Трастовому фонду НАТО з медичної реабілітації та Агенції НАТО з підтримки та постачання.
and NATO And uh, I'm particularly happy to congratulate all the members of the team on their uh, on their terrific performance in this uh, ten kilometer event, and especially Mister Vadim.
Я дуже щасливий привітати українських військовослужбовців з їх досягненнями у забігу на десять кілометрів, а особливо Вадима Свириденка, який показав найкращий результат у його категорії.
Ми тут провели разом з Асоціацією інвалідів АТО відбіркові змагання. От, відібрали команду з чотирьох хлопців. І Трастовий фонд НАТО з реабілітації допоміг з перельотом, з харчуванням. Була надзвичайно така важлива ця поїздка. Ну, вперше була Україна представлена поряд з грузинською командою, теж вони були вперше. От, брали участь в цьому марафоні.
Повний марафон – це сорок два кілометри. У них там приймали близько тридцяти тисяч людей. Це не тільки військові, це і цивільні люди, і саме малеча, і люди похилого віку, і травмовані бійці були не тільки на протезах, а й на велосипедах, там спеціально адаптовані велосипеди. Наша дистанція була десять кілометрів, ми були заявлені, і там приймали близько шести тисяч людей.
Це надзвичайно важко бігти. Ви уявіть, якщо людина біжить на своїх ногах, якщо є ступня, яка амортизує звичні рухи, то на протезах культя впирається в цей культеприймач. Це вже боляче само пересування, а десять кілометрів пробігти – це подвиг.
Ніхто з наших хлопців не зупинявся ні на секунду, як би там важко не було. Тому що ми дійсно чотири, чотири учасники цього марафону, які пройшли АТО, всі пройшли поранення і були у свої складнощі.
Коли ми зараз були в центрі Волтера Ріда в Вашингтоні, то е, Україна у них асоціюється з Свириденком. Вони кажуть, ви непереможні, поки у вас є такі солдати.
По-перше, не для себе, а це показати іншим, що коли ти падаєш, да, тобі тяжко, ти, ти должен піднятися і знову бігти. Ти должен цю дистанцію подолати, як би тобі не було важко.
Демонструєте і показуєте, що переможне українське військо на сьогоднішній день доводить справжню міць, що воно є одною з найсильніших армій на континенті, так точно.
А на сьогодні це все. Побачимось вже з вами за тиждень. Не пропустіть.